Допомоги потребують ті українці, які втратили житло, які стали вимушено переміщеними особами, але просто або просто тікали від війни, їхнє житло залишилося на окупованих територіях, а вони прийняли рішення не повертатися, допоки землі не будуть деокуповані. І от на Новий рік вони матимуть змогу відсвяткувати у нових квартирах. Вони зустрічатимуть, це я говорю зараз про ще 20 родин вимушено переміщених осіб. Ордери на оселі від міста особисто вручав мер Києва Віталій Кличко. А на церемонії була присутня наша журналістка Юлічка Махових. Юля, ріднесенька, розповідай.
Привіт, Славо, привіт, Олесю. Так, ми знаходимося зараз у колонній залі Київської міської державної адміністрації. І саме тут сьогодні 20 родин переселенців отримали ордери на нове житло. Це житло, яке належить місту, це воно належить громаді міста Києва, однак ним користуватися будуть вимушені переселенці безоплатно. І сьогодні таких ордери отримали, родини отримали 20 таких ордерів, а взагалі місто закупило 113 квартир для вимушених переселенців. Їхня загальна площа 6 тисяч квадратних метрів, а вартість складає 230 мільйонів гривень. Посвідки на проживання мер вручив особисто і також розповів нам про те, чому ж необхідно забезпечувати зараз вимушених переселенців житлом. Тож давайте його послухаємо.
Виїжджаючи на схід, можна спостерігати дуже страшну картину. Можна годинами їхати через села, через міста, де нема людей, вони порожні, розбиті. І порожні вікна, за кожним вікном десь родина, люди, як переселенці, без даху над головою. Вкрай важливо їм допомагати, вкрай важливо допомагати один одному, і в єдність наша сила. Тому дуже радий був вручити ордери. Багато родин, багато жінок плакали. Ви можете собі уявити, все життя працювати і в кінці життя залишитись взагалі без нічого. Вони, як і я, не отримують всі сервіси в нашому місті і тимчасово користуються безкоштовно тими квартирами, які ми надали.
Розповім вам трохи статистики. Взагалі у Києві з 2014 року мешкає близько 400 тисяч переселенців, і 300 з них виїхали якраз уже під час повномасштабного вторгнення. 57 тисяч з них дітей, це переважно діти з багатодітних родин, які також є діти, які виховуються однією мамою або опікуном, а тому потребують уваги від держави і міста, і такої допомоги.
Ці люди з різних міст та містечок, це і Херсонська область, і Луганська область, і Донецька область. Я сьогодні спілкувалася з багатьма родинами, і отримання ключів від міста Києва для них було певним шоком. Вони навіть не сподівалися і розповідали про те, що коли якраз стояли на цій квартирній черзі, на цьому квартирному обліку, ну, кажуть, зовсім не сподівалися на те, що щось буде з цього. І от сьогодні вони нарешті отримали і, чесно кажучи, навіть не повірили їхні враження. Давайте послухаємо зараз.
Ми пішли у ЦНАП, подали заяву, і ось десь, я не знаю, в маю, по-моєму, подали заяву. І ось в декабрі вже отримали житло. Тепер <laughs> треба купити меблі, холодильник, стиральну, все, треба буде облаштовуватися.
Приїхали ми з Донецька, з самого міста Донецьк, в 2014 році. Взагалі не сподівалися, чесно кажучи, такий передноворічний подарунок. Чесно кажучи, не повірили навіть спочатку, коли зателефонували, взагалі не повірили так.
Ці квартири будуть знаходитися у 8 районах міста, всі вони в новобудовах, а також з під'єднаними комунікаціями. Ці будинки вже введені в експлуатацію, тож родини вимушених переселенців сподіваються якомога швидше в'їхати в нове житло і зустріти там Новий рік. Тож на цьому в мене все. Юлія Махових та Олексій Колотигін, телеканал Київ.